Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на 8 та 9 квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Внаслідок надходження до України арктичного повітря з північної Європи та утворення холодного циклону очікується ускладнення погодних умов. Синоптики прогнозують сніжну та дощову погоду з похолоданням протягом всього тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 8 квітня, сніг місцями мокрий, йтиме у всіх західних, північних та центральних областях. Суха погода буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура вдень буде такою ж холодною. По всій країні від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде трішки тепліше – до плюс 5-7 градусів. Вночі по всій країні очікується мороз від 0 до мінус 3 градусів. У середу, 9 квітня, суха погода буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни будуть опади, а саме у центральних, західних та північних областях йтиме мокрий сніг, а у південних регіонах будуть іти дощі. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні трішки підвищиться та вже буде від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. А у південно-східних регіонах буде ще тепліше – до плюс 8-10 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!